Всім привіт! Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І як бачимо, сьогодні в нашому відеоогляді буде бензопила Oleo-Mac G S триста сімдесят один. Отак вона в мене розібрана перед тим, як ставити цепочку. Ну, я думаю, так краще її буде роздивитися. Дана пила пол-, полупрофесіональна із шиною тридцять п'ять сантиметрів. Показую, йде, друзі, отакі упаковочні коробочки вона. Немаловажно, я думаю. От серійний номер. Указано на коробочці. Серійний номер указано на даній бензопилі. Дана бензопила має таке керівництво по експлуатації, також серійний номер. І <clears throat> ще одне керівництво тут на українській мові. Країна походження даної пили Італія. Як заявляють, виготовлено також, друзі, в Італії. Ті, хто стикнувся з Oleo-Mac інструментом, я думаю, на інший не поміняє. Мені так кажеться, тому що я маю таку, не таку, а олеомаковську бензопилу, трімер. Замінити ні на що не хочу. Тому що економний. Ну, приємно працювати, друзі. Подивимося, от таке, що то новеньке, може для таких, як я, тих, хто тіряє крепежі. Бачите, от гаєчки у нас вже не потеряються, друзі. Отака оріоновська цеп. Що цікаво, в ці модельки, як бачите, металічний такий упор. Я зараз отак розверну, покажу. От бачите, таке от литьё тут. І також упор є от зуб'я. Ну і також в комплекті йдуть металічні, які покажу. Отак от є вінти. І просто прикручуєте металічний, друзі.
Так. Це в нас підкачка палива. Е, двигатель двохтактний, так що масло розводиться з бензином один до п'ятдесяти, тобто двадцять грам масла на один літр. Як бачимо, бензобак має отаку, друзі, індикацію, тобто ви будете бачити, скільки у вас палива в бакі. А входить триста двадцять грам палива. Мастила входить, друзі, двісті двадцять грам. Насос у нас виконаний з алюмінію, так що довговічність вам, як говорить, забезпечена. Просто, друзі, чудовий полупрофесіональний інструмент, яким ви зможете не тільки обрізати дерева, а також заготовити дрова в камін чи пічку. Ще в ці модельки, друзі, от натяжка цепі. Бачите, дуже удобно так збоку, бо в мене дев'ятсот сорок перша, так приходиться натяжечку робити з торця. Тобто десь я показую отсюда. І не зовсім так удобно. Один так, я сказав би, недостаток. Це дев'ятсот сорок перший. А тут отак гарненько все, друзі, продумано. Так що, кого цікавить надійний інструмент, яким будете получати задоволення при роботі, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і будете мати такий чудовий інструмент від компанії Oleo-Mac. Всім мирного неба! Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.